В області понад 12,5 тисяч дітей доїжджають до школи. Якщо не переходити на зимовий час, їм доведеться робити це у цілковитій темряві. Так само у темний період доби будуть повертатися додому 6 тисяч школярів, що навчаються у другу зміну. Лікарі, у свою чергу, так само не підтримують постанову Верховної Ради, адже час впливає безпосередньо на організм людини.
Найбільше страждає імунна система, яка відповідальна за підтримання в оптимальному стані всіх систем захисту. У цей період зростає сезонна захворюваність, ми реєструємо зменшення відвідуваності студентів, скажімо, в вузі, більше видається лікарняних листків, зростає аварійність на дорогах і так далі.
Фахівці інформаційних технологій стверджують, що комп'ютерна техніка запрограмована автоматично переводити годинники. Тепер це доведеться робити вручну. Своїм рішенням Верховна Рада порушує міжнародні стандарти, згідно яких Україна живе у другому часовому поясі і відхилення від місцевого часу буде перевищувати 30 хвилин.
Справа в тому, що
Проблема зимування на Закарпатті розхвилювала і депутатів обласної ради настільки, що вони зібралися на спеціальну позачергову сесію, де розглядали саме це єдине питання.